Пацієнткам інституту імені професора Сітенка, які перенесли операцію на хребті, по чотирнадцять років. Дівчатка розповідають, через сколіоз у школі із них весь час сміялися однокласники. Іра каже, операція як шлях для лікування сколіозу її лякала.
Думала, что можно там как-то зарядкой или там другими способами его вылечить. Страшно было.
Залежно від вартості імплантатів, зроблених за кордоном із дорогих матеріалів, операція може коштувати до сорока тисяч гривень, плюс ліки під час хірургічного втручання та в післяопераційний період. Батьки дівчаток певні, без благодійної допомоги операцію на хребті лікарі навряд чи змогли провести, а хвороба швидко прогресує.
Вопрос операции рассматривался, но вот как бы в какие сроки мы бы ее сделали, это неизвестно. Хотя нам сказали, что вот сроки должны быть кратчайшие.
Здесь мы видим величина деформации пятьдесят градусов. Э, Послеоперационный снимок. Э, то есть фактически достигнута полная коррекция э, с этой конструкцией. Это конструкция фирмы Stryker, американского э, производства.
Виробники металоконструкцій зробили благодійний внесок у започатковану програму боротьби зі сколіозом і подарували інституту шість наборів для лікування дітей, повідомили в обладміністрації. Тож завдяки соціально відповідальним бізнесменам цьогоріч шість дітей пройдуть безкоштовне лікування. Інститут патології хребта і суглобів та науково-дослідний інститут протезування підписали договір про співпрацю у лікуванні хворих на сколіоз. Таким чином вибудовується цілісний підхід до розв'язання цієї проблеми, певні в обладміністрації.
Тільки в Харкові є, напевне, не більше як три фахівці, які можуть фахово, якісно провести оперативне лікування дітей, хворих на сколіоз. Сюди приїжджають діти з цілої України, і з Росії, і звідусюди. А ми, маючи таку базу, повинні лише зв'язати це в єдине ціле.
Уже другого дня після операції хворі повинні рухатися та вставати з ліжка, кажуть лікарі.
Вставать тяжело было, я с кровати вставала.
Через десять дней по, при нормальном течении послеоперационного э, процесса, заживлении раны хорошем, быстром, пациенты практически через десять дней выписываются домой. Через два месяца мы разрешаем плавать в бассейне. Через год мы разрешаем контактные игры, и баскетбол, и волейбол, и на море, и все прочее.
Як каже Ігор Шурма, наступного року у Харкові буде прооперовано тридцять п'ять дітей, хворих на сколіоз. Операція для них буде безкоштовною. Світлана Маренич, Микола Кузін, OTBnovyny.